Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді Д Г К дульне гальмо компенсатор для карабінів на базі AR п'ятнадцять від компанії Strela. Якщо ви шукаєте магазин для покупки ваших дорослих іграшок, ми рекомендуємо мережу магазинів «Прапорщик». Величезний асортимент, приємні ціни, професійне обслуговування. Всі посилання в описі під відео. Д Г К продається ось в такій картонній коробці з логотипом Strela, також наклейка з коротким описом і схемою. Патч з логотипом Strela. Досить класний патч. Пам'ятка. Наклейка. Шайба. Дуже важлива деталь. І, власне, сам Д Г К. Він виконаний з сорок п'ятої сталі, покриття Церакот. Різьба, як я вже казав, одна друга на двадцять вісім. Класична схема з двома камерами. Вага дев'яносто шість грам. Довжина п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина двадцять сім. Ми вже колись робили огляд і тест Д Г К від компанії Strela, але це були Д Г К під тридцяті калібри і з різьбою п'ять восьмих на двадцять чотири. Відео буде ось тут. І саме в цьому відео я вже говорив, що компанія ем еф ті провела досить крутий тест Д Г К. Суть тесту, якщо коротко, самі ефективні Д Г К – це ті, які мають великі камери. Кількість камер від двох вже показує свою ефективність. Три ще краще. І далі ефективніше, але вже не настільки, як дві-три камери. Для тридцятих калібрів, як показала практика, три камери – це саме оптимальний, ну і три великих камери – це саме оптимальний варіант. На ей ті Arms Turquoise після цього тесту було зроблено ще не одну сотню пострілів саме з трьохкамерним Д Г К, самим більшим, і ефективність його справді вражає. Але для двадцять другого калібру, напевно, саме ефективний, на мою думку, саме ефективний варіант – це дві великих камери. Він невеличкий, він не важкий і має бути вельми ефективним. Тож, переходимо до тесту, а далі я розповім про свої враження.
Швиденькі, короткі висновки після тестування. Перше. Д Г К потрібно правильно налаштувати. Саме ось ця шайба або ж стандартний крашвошер стануть в нагоді, тому що його потрібно закрутити так, щоб оця руна Тейваз була максимально, максимально по центру. При закручуванні просто він стає ось так. А потрібно, щоб стояв ось так. Тобто ми дотягуємо сильно, міцно, акуратно. Друге. Гучність пострілу зростає. Це стандартно, це очікувано. Тож не забувайте про захист вух. Третє. Купність. Досягнули один МОА, це стандартно для того комплексу, на якому тестувалося. Лежачи сошок, набоями п'ятдесят п'ять грейн, еф ем джі ес те ес на сто метрах один МОА без проблем. З Д Г К те саме. Четверте і саме основне – контроль зброї. Д Г К розкривається саме при інтенсивній такій швидкій стрільбі, і контроль зброї тут просто причудовий. Він працює, він ідеальний. Можна рекомендувати. Тож, якщо це відео стало вам в нагоді, не забудьте поставити вподобайку. Ваші думки, будь ласка, всі в коменти, репост. Будемо вдячні. З вами я прощаюсь до наступних відео. Хай вам щастить!
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.